Коротше, оце я. Знову дивіться, я тоді прикрутив звук. Я, блін, зняв відео там, де було просто звуку мільйон. Як я вам і казав, то буде останнє відео. Ну, я, напевно, ще один оцей, коротше, коротке відео напишу. Ну, потім. Коротше, я вже знаю, куди треба йти. Дивіться, я, напевно, з п'ятого ролика, типу з п'ятого відео, я почну монтувати. Ну, я тепер начну монтувати. Потім мені щось так не подобається з монтируванням. Просто воно так щось так файно. Типу. І знаєте що, там, коротше, туди просто мільйон звуку, ви не чули навіть мене. Було. Блін, я хочу отримати сундук. Я маю збити всіх сніговик. Блін, як туди назад повернутися? Ну, о, пофіг. Так, погнали. Я вже скрутив звук. Я не знаю, як ви будете чути, то у мене потім буде. О, нарешті. Дивіться, я вам поки буду робити, то я буду розказувати історію. Коротше, один раз. Я не знаю, ми один раз, коли йшли на. Коротше, в мене є своя команда. Ми коли йшли, ви ще з нею не знайомі, потім будете, коротше, знайомі. Ми ж, типу, коротше, і вони йшли таку, коротше, ми знайшли яку заброшку там, де були, не знаю, були. Потім ми там замітили, що хтось кричав. Ми подумали, що то якісь бомжі, бо то там якісь були пляшки, там стукали, я не знаю. Потім так якраз прийшли бомжі і сказали: Хочете, вам даду безплатних, хочете, вам даду 100 гривень, но на завдання. Ми сказали: давайте. І коротше, далі вони попросту сказали нам випити горілку. Тоді додамо 100 гривень. Ну, блін, двоє із нашої команди, Сержик і Піцик, вони просто взяли і випили, прикиньте. Вони просто взяли і випили. Я потім вони, не знаю, всю дорогу оцей Сергій вев нормально, крім Піцика. Він просто вев як себе, як п'яний. Ой. Капець. То мені туди не треба, мені сюди треба. Так. Так, зараз сюди піднімемось.
У мене тільки три теми: тутори, прості відео і факти. Ну і ще буде, напевно, четверті. Бо мені вже не знаю, коли почнуться, я просто виберу. Я потім, ну там ще будуть розоблачення. На купер. Ну, типу, не про ігри, а про тіктоки. Ми з вами, коротше, просто будемо дивитися тікток. Ми будемо з вами дивитися тікток, і я їх буду, типу, казати, типу, осуждати. Типу, що не було такого. Що неправильно, то все. Ну ок, ми вже майже в оцей. Коротше. Ну то вже буде завтра, типу, що ми будемо дивитися TikTok. Не знаю, якій годині, ну це долбана школа. Що мене чесно задовбали, блін. Просто не вивчив якийсь, а нафіг простий алфавіт, то сразу кричати отако. Не перше відео не спалив. Коротше, я не буду спалювати внешку, бо я не хочу, щоб мене хакери якісь, хакер 2, Андрей 228, щоб мене не зламав. А то я зараз мене до. Коротше, я просто не хочу, щоб мене зламали. І то у мене вже є один аккаунт в Тіктоці. Я, напевно, в цьому ролику я лишу посилання на аккаунт. Кстати, я там теж відео знімаю, но дивіться, я вам кажу. Ну, я не знаю. Я вам кажу, що не так собі. Ну, я розумію, що то не мені. Я не так скоро, типу, розбагатію, типу, що буду там мільйон же, мільйони. Я вже то поняв, то я не такий тупий. Я вже поняв, що якщо ти популярний, то сразу за секунду там мільярдів просмотрів. Блін. Ну, коротше, дивись, то вже буде завтра. Завтра буде. Кстати, я не знаю, чи сьогодні я, напевно, не буду знімати вже.
Ну, може. Я вам не обіцяю. Я вам не. Ну, я так і не кажу, типу, що я буду знімати. Що я буду зараз знімати. Я нічого не буду зараз, бо то я маю в гості зараз йти. Я вам зроблю оце тутор. Тутор, все там поясню, коротше. Відео легко створювати, я вам кажу. Ні, та йой. Блін, ну ми вже все в кінці. Коротше, ми вже на кінці. Блін, я не хочу здохнути на кінці. О. Ні. Коротше, ви хочете. Все, почекайте я там мене. То зараз буде мільйон секунд. Ну, нарешті я сюди, коротше, добирався. От тут ви можете собі взяти сундуки. Не вставайте сюди, а то вас зб'ють. І коротше, далі піднімаємось, і тут є там риска. О, бачите? Виходимо. Все, ми пройшли. Є. І, блін, перевернувся. Коротше, і ми маємо сюди встати. А пригать. Ну все, все, тутор був зроблений. Всім пока.